Казка. Оле-Лукойє. Оле-Лукойє. У маленькому містечку Town, яке завжди було наповнене веселими іграми Fun Games, жила дівчинка Girl на ім'я Оля Оля. Вона була дуже цікавою curious, любила задавати питання questions і шукати відповіді answers. Одного вечора evening, коли настав час сну sleep, вона лежала у ліжку bed і дивилася на зірки stars. В цей момент до неї прийшов Оле-Лукойє, Оле-Лукойє, чарівний чоловічок у білому костюмі white suit і чорному капелюсі black hat. Привіт, Оля. Hello, Оля. Я приніс тобі новий сон, a new dream. А що таке сон dream? Запитала Оля. Сни dreams – це маленькі історії stories, які ми бачимо, коли спимо we sleep. Сьогодні я покажу тобі особливий світ, a special world, де ти навчишся чомусь новому, something new. Оля заплющила очі, closed her eyes, і ось вона вже у чарівному лісі. Magic Forest. У чарівному лісі. In the magic forest. Оля стояла серед високих дерев, tall trees, чиє листя, leaves, переливалося золотим і зеленим кольорами, gold and green colors. Навколо неї, around her, бігали звірятка, animals, білочки, squirrels, зайчики, rabbits і навіть маленькі лисиці, foxes. Привіт. Hello, сказала маленька білочка, squirrel. Як тебе звати? What is your name? Я Оля. I am Оля. А ти? Я Ляля Лія. І я живу у цьому лісі. Forest. Але у нас є проблема. Problem. Одна маленька лисичка Little Fox завжди сама. Alone. Чому? Why? Вона думає, що краще бути одній, better to be alone, але ми хочемо, щоб вона була щасливою. Happy. Давай їй допоможемо. Let's help her, сказала Оля. Вони знайшли лисичку, Fox, що сиділа під деревом, sat under the tree, сумно дивлячись у землю. Привіт, лисичко, Fox, лагідно сказала Оля. Привіт. Hello. Чому ти сумна? Sad?
"Я не думаю, що мені потрібні друзі, friends", – відповіла лисичка. "Але дружба – це чудово. Wonderful. Ми можемо разом гратися, play і допомагати один одному." Лисичка замислилася, thought for a moment, а потім сказала: "Гаразд, я хочу спробувати. Try." Оля, білочка і лисичка почали разом бігати, run, стрибати, jump і сміятися, laugh. Вперше за довгий час лисичка була щаслива. The little fox was happy. Висновок The lesson. Коли Оля прокинулася, woke up, вона подумала: дружба – це важливо. Потрібно допомагати тим, хто цього потребує. Friendship is important. We must help those who need it. З того дня вона завжди підтримувала supported друзів, допомагала тим, хто був сумний, sad, і ніколи не забувала, що навіть маленька доброта, small kindness, може змінити світ, change the world.